Наш бокал буде це яблуко. Зрізаємо шапку яблука. Та нам треба дістати серцевину яблука. М'якоть нам потрібна. Ми її зберігаємо, відправляємо в баночку. Зробимо трошки більшу нашу чашу. Яблуко разом з кришкою ми відправляємо на 3 години в морозилку. До яблука ми додаємо такі маленькі 3 палички кориці. Та додаємо декілька слайсів імбиру. Далі ми наливаємо негроні прямо в банку 30 мл джину. Червоний вермут 30 мл. Та червоний гіркий лікер теж 30 мл. Трошки перемішаємо. Залишаємо настаюватись годину. Процежуємо його. Беремо охолоджений змішуваний стакан. Додаємо лід. Додаємо наш коктейль. Змішуємо. Ще робимо прикрасу. Треба нам тонка смужка лаймової цедри. Обрізаємо. Так, і процежуємо коктейль наше підготовлене заморожене яблуко. Листик тут ще. О. Красота. Наш Apple Negroni готовий.